Доброго ранку, шановні українці. Ранок, а історичний YouTube канал «Український Єгор Кравцов» починає свою роботу. Сьогодні ми розкажемо вам і покажемо вам інструмент масового знищення українців. Інструмент геноциду українців, який почався в 1091 році в грудні місяці. Ви скажете, я покажу вам якусь ракету, я покажу вам атомну бомбу. Ні. На превеликий жаль, українську націю, українців почали знищувати ось такою річчю. Кравчучка. Я вам показую ось таку річ, як кравчучка. Бачите? Оце інструмент масового знищення українців. Ви скажете, я фантазую. Та ні. 5 грудня 1991 року президентом України став Леонід Макарович Кравчук. Що тоді собою представляла Україна? Україна після розвалу Радянського Союзу була наймогутнішою державою Європи. Величезний економічний потенціал, величезна армія, ядерна зброя, а головне – люди. Найфаховіші, найхоробріші військові – це українці. Найфаховіші, найрозумніші інженери, вчені, вчителі – це українці. Найроботящі, найрозумніші робітники і селяни – це українці. Величезний економічний і людський потенціал – 52 мільйони населення України на той час. Як її розвалити? І ось в той час і придумали за правління Леоніда Макаровича Кравчука КГБшна, ментовська, барижська, бандитська мафія України, яка дорвалася до влади і почала її безконтрольно грабувати, придумала інструмент масового знищення українців. Що для цього було потрібно? Та небагато. Перше, розсварити українців між собою, що й робиться до сих пір. На превеликий жаль, українці не можуть об'єднатися під одною національною ідеєю, весь час сваряться, і зробити їх тупими. І для цього придумали ось таку річ – кравчучку.
Це така тачечка, з якою ходили колись на базар. Бачите, вона і у мене зберігається до сих пір. Ось така тачечка, тачаночка, кравчучка, як її називали, війшла в історію. Все дуже просто. Вчителям, інженерам, науковцям, всій Україні дали в руки оцю кравчучку. Скоротили виробництво, масове безробіття, невиплати зарплати і фахові, професійні, найкращі в світі вчені, вчителі, робітники, селяни, найфаховіші і найроботящі, залишили свою роботу, взяли оцю кравчучку і пішли на базар. Все. Ось так почалося масове знищення українців. Українців почали робити просто тупими. Бери кравчучку, їдь на базар і торгуй. І це продовжується до сих пір. Так почалося знищення України, української нації. Масовим отупінням, а інструмент – ось ця кравчучка. Саме ця кравчучка знищила розумовий потенціал українського народу. Ось ця тачечка, якою люди їздили на базар. Все. Як мало. Кравчучка відібрала в людей розум, кравчучка зробила людей тупими, кравчучка зробила найрозумніших українців, найпрацьовитіших, просто базарними торгашами. І цього хватило. Через 10 років ні людського потенціалу, ні економічного, ні розумового в Україні вже не залишилось. Таким чином, Леонід Макарович Кравчук і його кравчучка стала символом масового отупіння, масового знищення українців як нації. Колись був такий план гітлерівський Ост. По цьому плану, який започаткували німецькі фашисти в 41-му році, українців повинно було залишитися 5-6 мільйонів, а решта повинна зникнути. 5-6 мільйонів як обслуговуючих і рабів, як персонал. Що ми бачимо зараз в 2022 році?
Скільки нас залишилося? В 1991 році було 52 мільйони. А зараз навіть перепис населення не роблять. Я думаю, залишилось менше 30. З 91-го року оця кравчучка забрала 22 мільйони українців. Вони зникли. Сумна історія. А скільки нас залишиться? Та скільки потрібно мафії? Скільки потрібно антиукраїнській мафії, щоб ми її обслуговували? Кожен рік українці вимирають, кожен рік українці виїжджають з України, як дешева робоча сила для Європи. А що далі? Як мало було потрібно для знищення України? Перед вами кравчучка, не атомна бомба, не ракета, не війна. А ось ця тачечка, яка стала символом початку знищення українського народу. З вами був український історик Ігор Швець. До нових зустрічей.